꽃이 피었습니다.
Мене звати Надя, мій ігровий нік Параноя, граю мафію. Скільки я років граю мафію? Достатньо багато, мені здається. Робота, я працюю програмістом, насправді це основний шмат мого життя, тому що я стараюсь розвиватися і працюю багато. Мені здається, щоб була якась причинка, емоції. Це був гуртожиток. Я просто доєдналася, коли збирали в чаті гуртожитку мафію. Мені здається, це люди і це емоції, які ти отримуєш. Без людей мафія – це не мафія. Дивлячись, в якому я стані знаходжуся. <laughs> Я можу бути і стратегом, а можу насправді, напевно, більшу частину я все-таки хаос. Зелене світло. Не думаю, що прям дуже далеко, але я готова зробити достатньо багато. Емпатія, можливо. Ой, я навіть не знаю, таких багато. Загалом всі таланти, які ти не показуєш, вони безглузді. Кучерява. Я буду робити все можливе. Мені хотілося, щоб мене згадували з гарного боку.